Я мама полоненого і засудженого в ДНР азовця. Збираємось ми кожної неділі. Сьогодні ми поміняли локацію, завжди ми збирались біля Палац культури, так, Кредмаш. Сьогодні ми змінили локацію, щоб залучити більше людей до нашої акції і більшій кількості людей нагадати про полонених, що багато полонених зараз в полоні і що полон не є опцією збереження життя, і що вони там помирають і гинуть, і їх там вбивають. Сьогоднішня акція у нас присвячена пам'яті жертв в Оленівці, яких 53 чоловіка просто вбили, беззбройних спалили живцем, 130 чоловік були поранені. І багато з них ще до сих пір знаходяться в полоні. Вже скоро 2 роки, як наші рідні в полоні. Жодного азовця не повернулося. Останній обмін азовців було 6 травня 2023 року. 45 чоловік було повернуто. Зараз нікого. Зараз їх судять і де вони, що з ними, ми не знаємо.
А ви якось координуєтесь з органами влади, щоб вони вам якось повідомляли про те, що їм відомо про полонених?
З полоненими займається координаційний штаб. Ми з ними зв'язок тримаємо, але не все можна розповідати. Але вони проводять дуже велику роботу, титанічну роботу, щоб хоч якось виходити на перемовини, щоб обмінювати наших, повертати наших захисників, але Росія не хоче забирати своїх. Україна просто їх вмовляє: заберіть своїх, віддайте нам наших. Але Росія, як показує ось останні два обміни, вони забирають тільки ті, що засуджені своїх, ну як говорять, зеків, які прийшли до нас воювати, а інших не забирають. Мій син знаходиться на війні з 2015 року у полку Азов, зараз це 12-та бригада Азов. І на час початку війни він знаходився в Урзуфі, потім на Азовсталь пройшов, він поранений. Про нього я останні відомості буквально узнала вчора. Я спілкувалася з поверненим із полону його побратимів, який був з ним з одному рації, і він просто розповів про стан мого сина на той час, на 19 вересня 2022 року. Останній голос, коли я чула свого сина, це 16 травня 2022 року, коли він мені прислав повідомлення. І все.